Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Українська армія продовжує наступальні операції на північному сході країни. Окупанти встановили оборонні рубежі між річкою Оскіл та містом Сватове. Втім, поки невідомо, чи мають загарбники агресорки Росії достатньо сил для оборони і протидії ЗСУ на Луганщині. Про це повідомила розвідка Міністерства оборони Великої Британії. Росія, ймовірно, вважає збереження контролю над цією зоною, річкою Оскіл і містом Сватове, важливим, оскільки через неї проходить один з небагатьох основних маршрутів постачання, які РФ все ще контролює, з Белгородської області, наголошують у розвідці. Також фахівці зазначають, що згадана лінія оборони проходить уздовж кордону Луганської області, яку Росія прагне звільнити, як одну зі своїх безпосередніх військових цілей. Будь-яка істотна втрата території на Луганщині однозначно підірве стратегію Росії, наголошують у Мінобороні Британії. Ймовірно, Москва спробує вести наполегливу оборону в районі Сватова Луганської області. Втім, зауважують у розвідці, незрозуміло, чи російські сили мають достатньо резервів, чи достатній моральний дух, аби протистояти ще одному узгодженому українському наступу. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!